Здорова вода КСМ — це бренд. Як же нас розрізнити, так? Це наша нова етикеточка. Це, по-перше, це краплинка, ось така краплинка у нас, да? Далі у нас вода КСМ, саме КСМ, корисна, смачна та мінералізована. Далі тут у нас виробник — це ФОП Копан СМ. Далі наш телефон — це 099 або 068 408 30 03. Місце розливу тут написано у нас місто Запоріжжя, вулиця О. Говорухи, 26Б.
То есть мы сейчас покажем бутыль. То есть вот бутыль, который попал к нам. И вот сейчас, вот видите, тут ничего нету. То есть, ну, а человек сказал, что брал у нас. Нет, у нас брать такой не может. Значит, он взял у кого-то в другой компании. Вот.
Тут не наші номера, взагалі не наша адреса, виробник також не наш.
Да, не наш. Вот, Не наш, да, Сергієнко.
У нас
То есть в Запорожье еще кто-то продает бренд «Здоровую воду».
Так, але ми відрізняємося тим, що у нас саме КСМ, номера у нас інші, так, і виробник у нас ФОП Копан Сергій Миколайович і вулиця Говорухи, 26Б. Замовляйте саме у нас водичку, бо у нас вода дуже смачна, корисна та швидка доставка.